Жителі села Геронимівка вже не один рік намагаються повернути у власність громади будинок культури. На початку 2000-х років ПАТ «Товариство Україна-1» викупило у селян акції на земельні паї. А разом із землею до статутного фонду підприємства всупереч законодавству потрапили і приміщення будинку культури та сільської ради. Нинішні власники приміщень, а це самі головні утримувачі акцій, такі як Мельник, Савін, Булатецький та Карась, неодноразово обіцяли повернути приміщення у власність громади. Але віз і нині там. Втомившись від обіцянок керівництва ПАТ «Україна», депутати Черкаської міської ради спільно з депутатами Геронимівки влаштували нам екскурсію, щоб показати, до чого дохазяйнувалися керівництво ПАТ «Україна».
Посмотрите на состояние лестницы, которая здесь находится. Обратите внимание теперь на березу, которая растет на крыше. Вот это по-хозяйски. Нет, оно же все течет, все же пропадает. За 5 лет это, я думаю, мы бы привели его, если была громада, мы это все привели бы в нормальный человеческий вид. Вот состояние клуба уже с другой стороны.
Далі заходимо до приміщення, котре, скоріш за все, нагадує не будинок культури, а будинок жахів.
Можно тут заниматься детям в такой температуре? Люстра это, смотрите, какая красивая люстра. Хочу просто сюда бы Булатецкий с Карасем своих бы детей отправили заниматься.
Це зал, де раніше відбувались концерти, відбувалась реєстрація шлюбу урочиста. Ну, так як такі умови, воно все облізле, не нове, ніхто не хоче, наприклад, з молоді навіть ті самі молодожони, вони не хочуть на відео в себе бачити отакий стан залу одружень. Через те одруження зараз у нас відбувається в сільській раді.
Потім нас ведуть до єдиної теплої кімнати в цьому будинку розміром приблизно 20 квадратних метрів. Тут займаються більше 100 дітей з 10 існуючих художніх гуртків, котрі представляють Черкащину навіть на всеукраїнському рівні.
В 21 віці таке можливо?
Нездолана любов до мистецтва, виявляється, здатна терпіти навіть такі нелюдські умови. А ось депутати і представники бізнесу готові відновити приміщення, але спочатку необхідно, щоб власники ПАТ «Україна» передали його на баланс сільської ради.
Ми повинні розуміти, що ми ці кошти виділяємо не на благо Карася, Булатецького, Іванова, Петрова, Тренкіна. Ні, на благо дітей. І ці кошти ми можемо передавати в місцевий бюджет, в бюджет цього клубу. Але це на законодавчому рівні повинно бути вирішено. От. В людей позиція незрозуміла. Сьогодні вони віддають клуб громаді, завтра вони не віддають клуб громаді. В радянські часи за це Розстрілювали за таких. Для мене, от як представника бізнесу, який знаходиться в Геронимівці, як депутата міської ради, треба зрозуміти одне: відповідь цих людей. Чи ми з ними в добровольному порядку якомусь знаходимо згоду, да? І плануємо фінансування даного закладу, да?
Решение.
Або йдемо в судовому порядку, в інших, які передбачені вимогами чинного законодавства. Оце в цьому треба поставити крапку і зрозуміти, куди ми рухаємось. Всі важелі впливу, які є.
Наступним прикладом недбалого господарювання нам демонструють місцеву бібліотеку, розташовану на другому поверсі.
Мы как можно приходить детворе, объяснить им, чтобы было понятно, может, им непонятно. Как можно здесь, в таком холоде, детям садиться читать книги и человеку, который здесь библиотекарь работает, как ей можно работать в этих условиях?
На вулиці хоч сонечко є, там тепліше зараз, ніж тут у приміщенні.
Пусть у себя на конторе отключат отопление и посидят вот там и поработают. И тогда быстро мозги станут в нужном направлении.
Це ужас.
Дах будинку культури протікає, тож стеля має обвалитись в найкоротший термін.
Ну смотри, оно ж на грані. Так а що, ви посмотрите.
До речі, цю бібліотеку в тому стані, в котрому вона є, відвідує більше ніж 7 тисяч осіб на рік. А приміщення з року в рік все більше приходить до руйнації. І схоже, що повертати громаді будинок культури ніхто так і не збирається.
Обіцянки,
Рома,
Да.
обіцянки, але залишаються вони цяцянки.
зніми цю цвіль, будь ласка.
Треба щось.
А ось іще одна кімната жахів. Тут в обшарпаних холодних стінах зберігаються сценічні костюми. Можете здогадатись, в якому вони знаходяться стані при таких умовах зберігання.
Оце діти наше майбутнє, да? Угу. Отаке в нас майбутнє в Україні, якщо в нас діти займаються в таких приміщеннях. І депутати, міські, обласні депутати на це споглядають. Крім того, як геноцид, я б це не назвав.
Поки головні акціонери ПАТ «Україна», Мельник, Савін, Булатецький та Карась щоразу обіцяють повернути приміщення, працівники культури кожного дня змушені наражати себе та дітей на небезпеку заради мистецтва, знаходячись в таких жахливих умовах. Після побаченого до вашої уваги пропонуємо декілька коментарів жителів Геронимівки.
Клуб должен быть государственным, должен быть в селе. Другой вопрос, кто этот клуб себе прихватил и почему эти люди на свободе. Главное, чтобы виновные понесли наказание, а не как у нас всегда происходит. Что забрали, не забрали, а кто-то нажился и гуляет себе свободно.
Валентина Андріївна безпосередньо приймала участь у будівництві будинку культури з 1955 року і була переконана, що в ньому будуть займатися її діти та онуки, тому обурена таким станом речей.
У людей із старих хатів роблять клуби, а в нас новий клуб, і оце таке занепали. Ніхто діла до його не має. Як це таке так? Це цього не може бути, це цього не може добитися.
Не може бути такого.
Дітям немає навіть куди піти, ніякого такого свята в нас немає. Все проводиться або на стадіоні, або біля клубу на вулиці.
Почему то, что когда-то принадлежало людям, народу, вдруг стало кому-то принадлежать, одному? Вот почему, как это случилось? Кто на это руку наложил? Вот это вот интересно.
Чи будуть притягнуті до відповідальності особи, котрі всупереч закону позбавили громаду села нормальних умов культурного розвитку, відібравши будинок культури, встановить суд. Наостанок виконуємо прохання депутатів Геронимівки і показуємо помешкання пана Булатецького, котре розташовано неподалік занедбаного будинку культури. Як бачимо, головні акціонери ПАТ «Україна» люблять і поважають себе та свою родину, чого не скажеш про жителів Геронимівки, принаймні на сьогоднішній день, судячи з побаченого. Сподіваємось, що акціонери ПАТ «Україна» все ж таки дотримаються своїх обіцянок і будинок культури в Геронимівці буде повернутий громаді та реконструйований.